Не може бути, це новий айфон! А ось це зовсім не схоже на сучасний гаджет. Ммм, який знайомий запах. Це ж шоколад. Приємного апетиту. А я поки що досліджу свій новенький айфон. Алло? Чомусь нічого не чути. Не хочу тебе засмучувати, але він теж шоколадний. Дивись. Як смачно! Не можу відірватись. Ти і так уже все з'їла. Де ж наша їжа? Схоже, немає тільки моєї порції. Добре, що моя на місці. Цей твікс має такий апетитний вигляд. Який хрусткий. Я теж не планую залишатися голодною. Челсі, дай цукерку. Дякую. Зараз я зроблю з неї щось велике. Це зовсім інша річ. Як багато шоколаду. Челсі, чого тобі? Поділись? Ні. Ось жадіна. Нічого, зараз я тебе провчу.
What?
Бувай, подружко, тепер увесь твій батончик мій. Нічого собі! Шоколадний качан.
What?
Попкорн виглядає набагато краще. Неможливо зупинитись. Шкода, що він дістався не мені. Що ж, з'їм свою кукурудзу. Цілком непогано. Ну ось, залишився тільки качан. Є ідея. Я знаю, чим підкріпитись. Посаджу це зернятко в горщик і добре поллю.
What?
Ого, ти виростила нову кукурудзу. У мене вийде не гірше.
What?
Залишу це тут і полию. Землетрус!
Мої пластівці виглядають зовсім неапетитно. А мої просто шедевр. Обожнюю шоколадні чіпси. Вони тануть у роті. Могла б не хвалитися. Сподіваюся, смак цих пластівців не підведе. З молоком зовсім нічого. Ого, золотий ланцюжок. Потрібно його приміряти. У мене в тарільці теж є щось. Жалюгідна підробка. Зараз я приведу її до належного вигляду. На мою думку, мені личить. Який маленький бургер. Не те, що твій, Еммо. Прийдеться задовольнюватися тим, що є. Не знаю, як і підступитися до такого величезного бургера. Я хотіла б спробувати. Але знала, що почую відмову. Схоже, мені знову потрібна чарівна паличка. Я не хочу такий крихітний бургер. Ого, як я й не помітила солодку картоплю фрі. Смакота. Ментос мені подобається менше коли. Вибач, але вона моя. Який дивний колір.
What?
Та це ж рідкий шоколад. Може, мій ментос також незвичайний? Схоже на шоколад. Точно, от би поєднувати його з колою. Я знала, що ти, як завжди, відмовиш. Тоді приготуйся отримати сюрприз від мене. Це обурливо!
Oh, man!
Обожнюю ці пористі цукерки. Вони виглядають привабливішими, ніж мій солодкий сніданок. Впевнена, їхній смак ні з чим не зрівняється.
Oh, really?
Тут лише кілька кульок. І виглядають вони як котячий корм.
Остання. Яка шкода. Пригости мене, Еммо. Я втомилася говорити ні. Що ти наробила? У мене не було виходу. Це і справді смачно. Клас. Гарне намисто. А в мене ціле кольє. Інтуїція нагадує мені, що це шоколад. Я вгадала. Сподіваюся, мені теж пощастить. Як боляче! Це справжнє кольє. Значить, усередині коштовне каміння. Ого, перлини! Це краще за шоколад. Рано радієш, Еммо. Подивимося, що ти робитимеш тепер. Чому моє кольє порвалося? Я не знаю. Це найгірше, чого можна було очікувати. Бачу, тобі сьогодні не щастить. Тільки подивися, яка стигла полуниця мені дісталася. О, вона ідеально поєднуватиметься з шоколадом. Божественно. Може, шоколад покращить смак моєї цибулі? Ні, це дуже гірко і гидко. Я не збираюся страждати одна. Давай, Емма, дихай на повні груди. Мої очі сльозяться, я нічого не бачу. Чудово, значить, ти не помітиш пропажу. Поверни на місце, Челсі. Інакше зараз отримаєш. Знову цибуля? Звідки вона взялася? Приємного апетиту. Які ж... Всім привіт! Нічого собі! Ось це морозиво! Я також таке хочу. А це ще хто там такий? Привіт, красуня! Як справи? Який красень! Ти що застигла? Клас! Думаю, це чудова нагода поїсти морозива. Та як тобі не соромно, воно моє.
Нічого собі! І все морозиво мені? Клас! Так що це погано красти чуже. Погано, але дуже смачно. Хто це зробив? Чому ви такі злодії? Ну нічого, я вас усіх провчу. Тільки спробуйте ще вкрасти.
Hmm.
Пропоную скоріше дізнатися, що всередині. Повністю згодна. І це все? Одне печиво на нас трьох?
Um.
Так, замало. Що робитимемо?
Okay.
О, здається, я знаю. Настав час тягнути картки. Ну ось, я навіть її не спробую. Не пощастило. Якщо тільки не зроблю це швидко. Ні, ти не чіпаєш наше печиво. Тепер я тягну картку. Я зможу її відкусити. Ну от, значить, мені доведеться її облизувати, а я так хотіла поїсти. Ага, тільки мені сьогодні пощастило. Хоча у мене є думка. Саманта, можна я буду першою? Валяй, все одно ти не зможеш її з'їсти. Може, я її не з'їм, але я злижу найсмачніше – білу начинку. Що? Навіть мені не лишило? Не хвилюйся, спеціально для тебе я підготувала трохи слин. Ось, тримай, приємного тобі апетиту. У мене, до речі, непогані слини. Який жах, це ж така гидота. Фу, мені ніби собака в рот лизнула. Ей, а я тут до чого? Яка гидота. Настав час відкривати. Можна цього разу я? Давайте подивимося, що там. Ой-ой, здається, це кактус. Може бути, він шоколадний? Треба перевірити. Ні, не шоколадний. Боляче, він справжній. Який жах, це голка. Я знаю, як я тобі можу допомогти. У мене якраз завалялася пара пластирів.
Ouch.
Саме вони зараз тобі і потрібні. Дякую, Джеку, ти справжній джентльмен. Здається, настав час тягнути картки. Ну ось, тільки не це. Ура, я виграла, я не буду його торкатися. Ой, мені доведеться його облизувати. А мені кусати, який жах. Так, не пощастило, особливо бути першою. Ні, я не буду першою. Ні, ти будеш. Як діти сваряться? Це твоє. Ні, твоє. Вистачить вже, дістали.
Може, вирішити питання простіше на цуєфа? Це гарна ідея. Цуєфа? Ха, здається, я виграла. То що, Джеко, ти першим лизатимеш цю гидоту. Так, бодай чесно. Як же боляче, ай-яй-яй! Ай-яй! Ой, бідолашний Джек. Та гаразд вам, це просто жарт. Насправді язик не справжній. Дурний жарт. А тепер ти маєш лизнути кактус по-справжньому. Точно. Гаразд. Я не ризикуватиму. У мене є ідея, як зробити кактус зовсім невинним. Так він точно не буде колючим. Ай, акуратніше. Все ж таки прямо в нас летить. Я вся в голках. Не бурчить, зато тепер я можу спокійно облизати кактус. А Ембер зможе його відкусити. Так, я спробую. Я не при ділах, але все одно вся в голках. Фу, навіть голений кактус на смак огидний. Тьфу, це дуже гидко. Чому знову в мене? Чому я взагалі? Ой-ой, це не я. Це все вона, Ембер. Чим це так пахне? Здається, запах із-під кришки. Потрібно дізнатися, що там.
You. Okay.
Ой, цього я й боявся, це ж риба. Фу, гадість. Гидка риба. Але картки ніхто не скасовував. Блін, мені доведеться її лизати. Ура, я не робитиму нічого, мені пощастило. Це що таке було? А, неважливо.
Okay.
Виходить, мені доведеться її кусати? Ну ні, я не згодна. Так доведеться. Це важче, ніж я думав. Мені страшно. Але я повинен, я зможу. Ще хвилинку.
P U. P U.
Не будемо чекати. Ось, я тобі допоможу. Те саме, так і справді швидше. Мерзість. Та як ти посміла? Я тобі помщуся. Ось, їж свою рибу, кусай. Ти що зробив? Я не була готова. Мене зараз нудить. Фу, ну і сморід. Але це ще не все. У тебе ціла половина риби. Відчепись від мене. Ай, мені ж боляче. Навіщо ви так? Ну що, відкриваємо? Погнали! Нічого собі, який величезний торт. Вже хочу його з'їсти.
Але ще рано, спочатку картки. Вони вже наготові. Розбирайте. Круто! Я зможу все облизати. Ура! Я їстиму! Ну ось я нічого не зможу робити. Хоча чому я повинна страждати? Я теж можу спробувати тортик. Ой, як же це смачно! Так би їла цей торт вічно. Ану, тримай руки подалі. Це не твій торт. Жадіни, могли б і поділитись. Мені і самому мало. Може, годі? Взагалі це мій торт теж. Як же смачно! Вистачить, потрібно ділитися.
What?
Ти чого? О, торт ще на носі. Клас. Ти мав рацію, торт просто шикарний. Ей, Саманта, може, ти і з нами поділишся?
Please.
Ще чого захотіли, це мій торт, ні за що. Ах так? Тоді отримуй. Ти що наробив? Та я тебе зараз. Ну все, ти в мене отримаєш. Даремно ти так зі мною. Ей! Не влучила. Ти зовсім знахабніла. На мою думку, тобі навіть личить. Цікаво, що там усередині? Ой, здається, це не смачно. Це просто жахливо, яка ж гидота. Жах.
Please.
Ну ось, я ще й їм це. Ура, повезло.
Hmm?
А я що? Гаразд, облизати його буде не так складно, якщо затиснути ніс. Це і справді не так страшно. А якщо прибрати прищіпку ось так ось? Фу, яка мерзота! Поверніть мій захист! Джеку, тепер ти? О, ні, я не зможу його з'їсти, це бридко.
P U.
Але тобі доведеться. Чому саме мені так не щастить?
Oh no. Ew, gross.
Як це несмачно! Нарешті свіже повітря. І не кажи, подруго. Рано радіти, щось мені погано. О, ні, знову цей сморід. Допоможіть! Я падаю, врятуйте. Упс, я не винен. Давайте подивимося разом. Круто, губа-буба! Так, треба лише картки витягти. Що ж у мене?
Ну ось я навіть не зможу з'їсти.
Okay.
А я зможу пожувати жуйку. Як же круто! Облизувати? Ну жуйку треба жувати.
Uh, um.
Ось, лови, ти будеш першою. Клас, сподіваюся, вона буде дуже смачною. Так, спробуємо язичком. Хоча чого дрібнитись, можна облизати її цілком. Так буде точно смачніше. Ти ж її зіпсуєш. Може, годі вже? Дай її мені. Ну ось тепер вона вся в слинах. Зате мені було смачно. Ні, я не буду її їсти. Це бридко. А! Знову я то тут до чого? Фу, тепер її точно ніхто їсти не буде. Перше дізнаюсь, що ж мене чекає у моєму сейфі. Дивно, але ж він порожній. Де ж та сама какашка? Ой, тарган! Він повзе прямо по мені. Зніміть цю гадість, а! Та гаразд тобі, дивись, не такий він і страшний, я б сказала, навіть дуже милий. Розумію, що тобі доведеться робити з ним. Ні, я не буду, дивіться, який він моторошний. У нього такі вуса.
What?
Поки ти тут сміливості набираєшся, я вже зі своїм сейфом розберуся.
Hmm?
О, а мені пощастило. Дивіться, яке в мене величезне печиво Орео. Круто! А що ж чекає на мене? Нічого собі! Яка гарна та незвичайна чарівна паличка!
Hey!
Залишилося тільки дізнатися, що вона робить. Як прикольно! Завдяки їй я можу зробити так, що ви всі повиснете у повітрі. Слухайте, адже це класний атракціон. Ні, це взагалі не класно, так більше не роби. Ти грайся зі своєю паличкою, а я, мабуть, пограюся зі своїм величезним апетитним печивом. Може, і мені даси відкусити? Ні, я сама з нею розберуся, аж надто вона смачна. Ах, так? Нічого, маю один хитрий і дуже неприємний план помсти. Що ти скажеш, коли на твоєму печиві уселиться цей тарган?
Oh no!
Нічого не скажу. Тарган дуже милий. Ах, так. Нічого, я все одно заберу собі твоє печиво. Нехай воно просто залетить мені в рот.
Ей, як тобі не соромно, злодійка. Залишилася одна розвага – дивитися, як Емма порається з тарганом. Вам смішно, ось мені не дуже.
Oh no!
Але, мабуть, доведеться зробити це швидше. Молодчина! Я знала, що ти смілива. Ні, я не дозволю цьому таргану просто улетіти. Ось, Емма, ти все одно маєш його з'їсти. Ось це дякую, Саманта. Фу, яка ж це гидота. А я сподівалася, що ми подруги. До речі, мені тут прийшла одна дуже цікава думка. Якщо моя паличка може змусити літати будь-що, значить вона може зробити так, що ласощі прилетять до мене. Дивіться, та тут ціла купа різних солодощів. Я найщасливіша. Схоже, вже не сама. Ви що наробили? Ви зламали мою паличку. Тепер мені залишається тільки їсти те, що вже прилетіло. Не засмучуйся, тут тобі на рік уперед вистачить. І справді, тут нам усім вистачить на рік.
Hmm.
Чор цього разу перше відкриватиму я. Здається, на мене чекає щось приємне. Точно! Цілий балон моєї улюбленої коли. Ой, вона, напевне, зараз як спіниться. Хочеш прямо в тебе, Еліс? Ні, не треба. Та не хвилюйся, все окей. Мені пощастило, і вся кола залишилася у пляшці. Чудово. Отже, тепер я також можу відкривати сейф. О, ні, як вони дізналися, яка їжа для мене справді схожа на какашку? Я просто ненавиджу лимони. Яка ж я щаслива у лапках. Дуже щаслива. Цікаво, що буде у мене. Сподіваюся, щось магічне. Нічого собі, це ж цукрова хмара. Я таке лише у мультиках бачила. Ану, руки геть. Це всіх стосується. Я не дозволю чіпати мої цукерки. Вони лише мої. Мені не треба, у мене є кола. Нічого собі, яка ж вона товста, якщо в неї вміщується стільки рідини. Щось мені погано, дівчата, бережіться. Фу, гадість! А як же смердить? Тебе манерам не вчили? І це було ще не все, ось продовження. Та ми тут зараз відлетимо через твої рики. Який жах. Менше слів, більше справи. Емо, чому ти не їш? Я ненавиджу їх, хоча маю ідею, що я можу з ними зробити. Навіщо мені давитися цією кислою гидотою, якщо я можу просто зробити з лимонів смачний сік? Наївна, думаєш, твій сік буде смачнішим, ніж самі лимони? Зараз ви самі в цьому переконаєтесь. Ви просто мені заздрите.
Oh no!
P U.
Ой, здається, ви мали рацію. Цю кислоту навіть у роті тримати неможливо. Ти що робиш? Вся кислятина на нас.
What?
Так, ну і гидота, навіть в очі потрапила. Цікаво, а де мої цукерки? Хмарка, дай цукерок. Щось не так. О, ура, тепер у мене куча Skittles. Та тут усім вистачить. Ні, це моя хмара, так що я не збираюся ділитися з вами.
Yeah!
Думаю, я зможу його просто забрати. Нічого ти не зможеш, воно як було моїм, так і моїм лишиться. Якщо ви всі спробували Skittles, погодьтесь, що цукерки просто шикарні. Що ж мене чекає цього разу? Здається, знову щось дуже круте. Точно, дивіться, який апетитний та яскравий пончик. Його можна не просто їсти, а ще й з ним грати.
Wow.
Ой, мені ще доведеться навчитися його ловити. Я дивуюсь, куди ж діваються ці сейфи? Але зараз мені все одно. Я тільки думаю про цей апетитний пончик. Як же смачно. Дай куснути. Ня, я через тебе собі палець вкусила. Ну от, тепер він дуже-дуже болить.
Hmm.
Не страшно, у мене завжди є пластир якраз на такі випадки. Круто, велике дякую. Цікаво, що ж чекає на мене?
Okay.
Блін, це якась гидота. Мені знову не щастить. Я ненавиджу курячі яйця, особливо, коли вони сирі. Що б мені з ними зробити?
Hmm.
Давай я тобі допоможу. Ой, пробач, дивись, які апетитні яєчка. Давай, час їсти. Як же ви мені набридли.
What?
Дивіться, який пупсик. Тепер це мій вихованець.
Wow.
Я теж хочу такого вихованця.
Okay.
Ну ось, у мене просто яйце. Тому що пташенята дістаються тільки добрим дівчаткам. Цікаво, що ж чекає на мене в моєму сейфі? Здається, це якась бомба. Що? Бомба? Ми терміново повинні ховатися. Допоможіть! Може, я зможу її знешкодити? У мене й кусачки є. Ой, здається, я зробила лише гірший. Дівчата, лягайте! Нічого собі! Дивіться, скільки тут цукерок! Здається, то була цукеркова бомба. Круто! А у мого пташеня тепер є братик у шоколадному яєчку.